Друзі, шикарний варіант до 5000 доларів на автоматі. Nissan tiida з'являється у продажу, 2007 рік випуску, двигун 1,6 бензин, газу немає, не було. Автоматична коробка передач та передній привід. Автомобіль на зимовій гумі, на звичайних штампах, корозії немає. Косметика, да, була по кузову. Устранялась корозія, друзі. Автомобіль по кругу освіжався, але при цьому і має шикарний вигляд. Робити вже нічого не потрібно, сів, поїхав. Салончик у нас текстильний, світлий колір. Салончик в дуже достойному стані, доглянутий, без посторонніх запахів. Маємо електросклопакет, шкіряне кермо. Спереду салончик також охайний, доглянутий, коробка автомат, є кондиціонер та штатна мультимедіа. 204 тисячі кілометрів пробігу, жодних помилок немає. Працює двигун рівненько, по ходовій частині без зауважень. 4600 доларів цінник даного красення. Nissan tiida 2007 рік на автоматі. Авто у продажу по наявності, придбати можна за готівку, кредитування, лізинг. Також можлива доставка по території України. Розглядається обмін на ваше авто. Звертайтеся.